Улюблені Господом, дорогі християни, брати і сестри, дозвольте у цей славетний, урочистий день пам'яті Христового Воскресіння сердечно привітати всіх нас, весь український народ і всіх людей доброї волі в цілому світі, які слухають нас, нашим великодним привітанням «Христос Воскрес!». Я знаю, що кожна побожна людина знає, як усно чи в дусі відповісти, що воістину Христос Воскрес. Дорогі мої, можемо сказати, що в нашій національній історії цей Великдень, напевно, один із найбільш сумних, трагічних і рани, які кровоточать, і численні тисячі й тисячі могил наших вірних синів і дочок також, які полягли чи на лінії фронту, чи в прифронтових регіонах, не додає нам великого оптимізму у цей славетний день Великодня Христового Воскресіння. Але ми мусимо розуміти, що у Господа немає програшних програм. І коли Він говорив про своїх послідовників, то Він не скривав, Він сказав, що моє слово зберігали, ваше будуть зберігати, але мене переслідували і вас будуть переслідувати. І через багато скорбот вам потрібно вийти у Небесне Царство. Я хочу особливо звернути увагу на всесвітню програму Божу, яка була закладена у цій місії Христовій, у Його мученицькій смерті і в славному Воскресінні.
Він прочитав цей текст пророка Ісаїї на початку своєї місії у рідному місті Назареті, 61 розділ Ісаїї. Спочатку: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене на те, щоби принести благовість убогим, послав мене зціляти зламаних серцем, вістити невільникам визволення на волю, а ув'язненим відчинення темниці, проповідувати рік примирення Господнього і день помсти Бога нашого, потішити всіх засмучених, сповістити сумним на Сіоні, що даний їм буде вінець замість попелу, замість плачу єлей радощів, замість сумного серця одежа слави, і назвуть їх сильними в справедливості, насадженням Господнім на славу Його. І забудують вони вікові пустелі, відбудують давні розвалини і поновлять міста спустошені, що з давніх давен були поруйновані. Це голос всемогутнього Бога. Це програма Божа, яка була вкладена, доручена сущому Богові, Спасителю світу, Богу Сину Ісусу Христу. І Він програму цю виконав досконало. Пам'ятаємо Його первосвященницьку молитву: «Я виконав доручене мені справу, я прославив ім'я Твоє на землі, а тепер прослав мене тою славою, яку я мав Тебе, перше ніж світ настав». Запам'ятаймо, Він залишає славу небесну, оточений ангелами, херовимами, серафимами славою неба, осяянням Отця Небесного, і йде, щоб йому плювали в обличчя, обзивали його, коронували терновим вінком, нещадно били, і в муках жахливих він закінчує своє життя на хресті Голгофському. Але після свого славного Воскресіння ми чуємо це останні тексти Євангелія Святого Матвія, 28 розділу: «Мені дана всіляка влада на небі і на землі».
Тому пам'ятаємо, що в той час, коли люди внаслідок своєї бездуховності, довіри всіляким провокаторам, я розумію, що євангельські проповіді, біблійно зорієнтовані, сьогодні не цінуються. Якби я вам сказав сьогодні, чи може місяць чи два перед тим, от точно яка дата, коли закінчиться війна, коли буде знищений агресор, мільйони було би переглядів. Люди люблять брехню, люблять провокаторів, так як Христа не приймали і сьогодні ним соромляться, так і біблійно зорієнтовані проповіді людьми не цінуються. Але це абсолютно не значить, що церква жива, Христова церква, яка існує у такому часі лихоліття, їй належить право відбудовувати руїни новим сильним духом всеперемагаючого Спасителя долати всі сили пекла, які би вони не були страшні, тому що сьогодні цілий світ тремтить перед одним осатанілим агресором. Так легко створити собі ідола, так легко забути життєдавця, а потім не знають, як з ним впоратися, тому що кожен тремтить за своє власне таке дешеве життя. Христове Воскресіння перенесене у сферу людських душ віруючих, беззавітно вірних людей. У посланні Ефесянам, другому розділі, я хочу його ще прочитати. Ми читаємо Ефесянам, другий розділ, читаємо з четвертого текста. Але Бог, багатий на милість через превелику любов свою, якою полюбив нас, і нас, що були мертві через провини, оживив спільно з Христом, і ви спасенні благодаттю. Слухаймо далі. І Він воскресив нас разом з Ним і дав нам сидіти спільно на небесних місцях в Христі Ісусі, щоб показати в майбутніх віках безмірне багатство ласки своєї в доброті до нас через Ісуса Христа.
Благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І ось ще один важливий фрагмент, бо його ми творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які наперед призначив Бог, щоб ми у них пробували. Він повний благодаті і ласки, милосердя через превелику любов, нас мертвих гріхах оживив спільно з Христом і посадив разом з Христом на небесних місцях. Але це не для того, щоб ми гордилися, були зазнайливі, але для того, щоб ми діяли в Його же дусі, бо Його ми творіння створені в Христі Ісусі на добрі діла, які наперед призначив Бог, щоб ми у них пробували. У час великого сум'яття, зневір'я, збентеження Христова Церква, вірні послідовники, соратники Христові не мають права впадати у відчай. Я ні разу в своїх проповідях в церкві чи по інтернету я не зазначав, не оголошував якусь дату, але я твердо вірю в програму Господню, що всі ці кривди, які сатана наніс і ще наносить нашому народу, будуть достойно відплачені Господом, і цей народ не загине і не стане рабом агресора і лютого диявола. Я в це вірю, цим днем я живу, але мусимо розуміти, як Христос пройшов через страдницьку дорогу земну, через велике пониження і скорботи, наш народ переживає великий очищальний процес, тому що в ньому є так багато цінностей, Богом даних, які сьогодні змарновані у численних народах світу, в тому числі, які називаються християнськими. Нехай в цей славетний день Христового Воскресіння це гріє нашу душу і підносить наш дух і наше серце в Господі, упованні на Нього.
Одного ранку, ще до світанку, жінки до гробу разом прийшли, та гріб порожній, так як сказав він, на третій день він смерть переміг. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Живу надію Христос подав нам, таку надію, хто міг би дать. На третій день він воскрес із мертвих, кайдани смерті він розірвав. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував.
Дорогі мої в Господі, брати і сестри, я розумію, що у славетний день Христового Воскресіння нам хочеться чути якісь дуже приємні, сонцесяйні тексти, які приносять нам утіху, загоєння наших ран. Але ми мусимо говорити тверезо, мусимо розуміти ті основні джерела і критерії, чому славетний день нашого визволення ще віддаляється від нас. І Слово Боже нам говорить, що є над родом людським дві особливі загрози. Це сатанинське знищення людей фізичне, але для нього йому потрібно підготовити людей іншим, вже духовним способом, способом обману. Коли він задурманює людей, коли віддаляє він від чистого мислення і живого уповання на всемогутнього Бога і Спасителя, якого смерть не могла здолати, і кайдани смерті не втримали його, то одурманений народ стає аморфним, і з ним можна робити що завгодно. Тому Слово Боже особливо нас застерігає: бійтеся, поважні, побожні люди, провокацій внутрішніх, що є найбільшою загрозою і наймогутнішою зброєю сатани проти народів світу і проти нашого багатостраждального українського народу. Я звертаю на застереження Духа Святого у другому посланні святого апостола Павла до Солунян, другому розділі. Благаємо ж вас, браття, заради приходу Господа нашого Ісуса Христа і задля нашого збору до Нього. Ми мріємо про золотий вік, про велику першість в економічному розвитку, у розквіті бізнесу і багато науки, винахідництва. А Слово Боже говорить, що людство наближається до свого фіналу або у славі небес вірним Господнім, або у вічні муки із сатаною-провокатором. Не спішіть хитатися розумом і не тривожтеся ні духом, ні словом, ні посланням, ніби воно від нас, що вже настає день Господній. Нехай ніхто вас не зводить ніяким способом, бо той день не настане, аж перше не прийде відступлення і не відкриється чоловік беззаконня, син погибелі, що противиться і несеться вище всього, що зветься Богом або святинею, що засяде, як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що Він є Бог. Бо тайна беззаконня вже орудує, тільки той, хто стримує тепер, тобто Дух Святий у церкві, буде тримати, аж поки візьметься з середини. А тоді відкриється той беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Такого беззаконника прихід буде сатанинською силою, з усякою силою і ознаками, і чудесами обману.
І з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любови правди не прийняли, щоб їм спастися, і за те Бог пошле їм дію підступу, щоб вони вірили неправді та прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. Як бачимо, що сатані замало воєнної кривавої сили, агресії. Йому потрібно заволодіти Божим храмом. Не просто збудовані нашими руками чудесні храми, святині християнські. Не раз я вже говорив, Слово Боже говорить нам через апостола Павла, що людина побожна є храмом Божим, і Дух Божий живе в ній. Він противиться і несеться вище всього, що зветься Богом або святинею, і він засяде як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що він є Бог, тобто лже-Бог, той, який не осторонь, не десь на безлюдних островах Антарктиді чи в Арктиці появляється, а він бажає і заволодіває людськими душами. І святий апостол Іоанн у першому соборному посланні, в другому розділі, він нагадує, я прочитаю, скільки час ще дозволяє мені. Перше соборне послання, другий розділ, читаю з 18-го текста. Діти, остання година настала, і як чули ви, що Антихрист прийде, а тепер багато антихристів появилося, то з того пізнаємо, що остання година. Вони вийшли з-поміж нас, тобто вийшли з лона церкви, з лона спасенних людей і стали зрадниками Святого Завіту. Я раніше читав в попередніх зустрічах у древнього пророка, що коли відступники, зрадники Святого Завіту Даниїла наповнять міру свого беззаконня, тоді зацарює нахабний всесвітній цар, який буде видавати себе за Бога, і він повстане навіть проти Всевишнього.
Вони вийшли з-поміж нас, але нашими не були, бо коли були наші, то залишили б з нами, тільки ж відступили, щоб явилося, що не всі наші. Але ви помазання маєте від святого і знаєте все. Слово Боже застерігає через апостола Павла, що навіть уже апостольські часи оця облуда іншого фальшивого Христа, лже-Христа, іншої Євангелії, іншого Духа уже процвітало. Якби хтось говорив вам, приводив вам іншого Христа чи іншу Євангелію, а щоб ви прийняли іншого Духа, ви були б дуже терпеливі. І Іоанн говорить про те саме, що вона, ця тайна, плекається, народжується в лоні християнського світу. Пам'ятаймо про це і не піддаваймося жодній облуді. І нехай цей Великдень, такий сумний, такий кривавий, такий скорботний в нашій історії, але буде днем великого розкріпачення наших душ. Скидаймо з себе ярмо зарозумілості. Наша Україна починалася, яку Господь нам дарував без революцій, молитві «Отче наш» в Верховній Раді. Хто сьогодні там згадає вже ім'я Господнє? Вітання було: Христос воскрес, воскресне Україна! Сьогодні ім'я Христове неймовірно зневажене. Але помимо цього всього, Христос, який має всіляку владу на небі і на землі, і цю владу Він передав вірній своїй церкві, і через цю владу дивімося небесно осяйним поглядом у наше щасливе майбуття, і що на цій землі ми побачимо поразку сатанинських сил, хоч церкві прийдеться дуже нелегко, але близький той час осяйний, коли вона прийде до свого фіналу, і Господь покличе її у славній своїй вічній оселі. Привітаймо одні одних цим славетним нашим християнським великодним привітанням: Христос воскрес! Воістину воскрес! До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Хай Бог нас щедро благословляє на Великдень і на кожний день нашого життя.